Вітаю! Багато пар на сьогоднішній день живуть на відстані, виживають на відстані. Ми розуміємо причину, тому що у нас війна, чоловіки наші служать, а ми, жінки, чекаємо. І, звичайно ж, сама наболівша тема – зустріч. Так от, давайте зосередимося зараз кожен на своєму коханому, на своїй половинці. Можливо, хтось дивиться мене із чоловіків, кого жіночка служить, а чоловік вдома, так теж буває. Тому зосередьтесь, будь ласочка, на своєму бажанні зустрітися зі своєю половинкою. І зараз подивимось, чи відбудеться найближчим часом зустріч. Бачите, є уже втома від цієї ситуації. Ви вже втомилися. Ну, це понятно. І, звісно ж, вже душа переповнена почуттями. Ці почуття, вони мають мати якийсь вихід. Не може людина постійно бути закритою і не проявляти свої почуття. На відстані це все понятно, ми можемо переписуватися, созванюватися, але це все не то. Потрібно, щоб людина була поряд, щоб ми тактильно її відчували, запах людини, тепло, голос, дихання, подих людини. Розумієте, про що я говорю? І бачите, ви постійно згадуєте той момент, коли ви проважали свою половинку, свого чоловіка, і як вам було погано, як ви в цьому стані були, ніби от вас роз'єднали і вам треба жити далі. Ви розсипались на кусочки, але ж треба жити далі. Ваш чоловік, він шукає зараз можливості і робить все можливе для того, щоб зустрітися якнайшвидше. І, звісно ж, це удасться, зустріч буде. Обов'язково буде. Бо так повинно бути, так повинно статися. Звісно, вам багато є що сказати один одному. Мовчати ви не будете, тому що душі переповнені, дуже багато мислей, багато ідей. І, звісно ж, от якщо навіть на відстані у когось якісь непорозуміння, то ця зустріч, яка відбудеться, вона просто унічтожить і розвіє всі ці негаразди, які стались між вами, поки ви спілкувалися на відстані. Ви подивитесь один одному в очі і зрозумієте, що все добре, що між вами почуття. І, звісно ж, ви їх зберегли, відстань вам не поміха. Ваша зустріч переверне все з ніг на голову. Звісно ж, в лучшу сторону.
І дивіться, воз'єднання таке сім'ї, благополуччя і просто такий період благодатний для вас. Для вас і вашої половинки. І, звісно ж, зустріч буде. А коли саме, давайте подивимося, все-таки часовий проміжок, коли ж вона відбудеться, ця зустріч? Коли вона відбудеться? Ну, це початок зими, сонечки. Це зима. Це коли вже замерзне земля. Але ви дочекаєтесь, ви мусите. Звісно ж, ви дочекаєтесь. Тому що цей світ в кінці тоннеля, який ви бачите на карті, ну тут світ іде з неба, зірка світить. Це те, заради чого ви живете. Початок зими. У нас уже середина вересня. Не так багато. Ми чекаємо набагато довше. У мене чоловік військовий, я знаю, про що я говорю. Як важко і як тяжко, але все рівно ми зараз живемо цим і заради цього. Любіть своїх чоловіків, підтримуйте їх, чекайте зустрічі і робіть все можливе, щоб зберегти почуття і зберегти один одного. І уберегти від цих негараздів. Бажаю всім сили, терпіння і мужності.